Житло для переселенців, для тих, чиї оселі зруйновані чи знаходяться на окупованих Росією територіях, американський меценат придбав дві сотні квартир на Київщині. Половину уже заселили. Заявки на решту досі опрацьовують. Їх уже більше десяти тисяч. За умовами договору жити там люди зможуть протягом п'яти наступних років, і це безоплатно. Хто на нові метри може претендувати, Дар'я Цесарук розповість.
Когда вот смотришь фото, очень тяжело, а, ну, это мир, а, а все, что сейчас, это война.
Переглядати ці фото Наталі досі нестерпно боляче. Ті кілька з життя мирного – єдине, що залишилося у неї на згадку про рідний Маріуполь. Там не вціліла ані їхня домівка, ані батьківська.
В двадцать втором году по аналогии четырнадцатого тоже думали, ну, может быть, перетерпим, в подвальчике посидим, ну, подождем.
Родину Наталі щільні обстріли застали у перший же день війни. Вони бачили, як російське залізо руйнує цілі квартали, і молилися, аби тільки оминуло їхній.
Там залишились только кирпичи. Мы теперь на, только на квартиру смотрим только на фотках.
Але згодом і думки про квартиру відійшли на другий план. У місті щохвилини ставало усе небезпечніше. Росіяни по ньому гатили без перестанку. Зникло світло, не було газу. Готувати доводилося просто на вулиці і так цілий місяць.
Мы готовили на кострах возле подъезда. Но кому-то, к сожалению, не повезло. Кто-то возле костра остался трупом. Это очень страшно, когда э, вокруг трупы и даже нет времени этих людей похоронить.
Вибратися з напівохопленого Маріуполя було практично неможливо і надто ризиковано. Вони намагалися аж тричі. Їхали наосліп, бо чи є ще Україна тоді, не знали.
Ми як побачили блокпост і наш флаг, не зупинити ту радість. Були багато сімей, які ждали росіян. Як можна тепер нам повертатися у Маріуполь і спілкуватися з тими людьми, які чекали росіян? Як можна зрадити свою країну, свою батьківщину?
У пошуках житла сім'я проїхала пів України. Шість разів переїжджали з місця на місце, поки зрештою не опинилися тут, на Київщині.
Спустя два года ощущение вот родного дома, вот как дома. Вот зашли, вот как будто это тот дом, который остался в Мариуполе.
Дві сотні квартир. Уже з ремонтом, меблями і технікою придбав американський меценат Дел Лой Хансен. У цих будинках житимуть ті, чиє ущент зруйноване, чи поки під російським триколором за сотні кілометрів звідси.
Ці нелюди руйнують українські міста і села.
Know they are all suffering.
Люди не можуть повернутися додому, бо дому просто більше нема.
They have had to leave home. They have suffered to get here.
Я не можу відвоювати захоплені території, але можу побудувати і подарувати вам дім.
And I want you to know our hearts are open to you, and you are now in our family.
Звісно, він не замінить вам вашого, але ви точно знатимете, вам є куди щодня повертатись.
And I pledge to do all I can do.
Половина квартир вже зайняті, ключі від решти нових мешканців все ще чекають.
Пріоритети, де найбільш вразливі категорії населення – це пенсіонери, багатодітні сім'ї. І зрозуміло, що коли люди евакуюються, вони, вони в страху, вони не знають, що буде далі, невідомість, катастрофічний брак грошей. Не бійтеся евакуюватися, не наражайте на небезпеку себе і своїх рідних.
Подати заявку просто, потрібно лише заповнити ось цю анкету на сайті або зателефонувати за цим номером. Люди зможуть тут безоплатно жити щонайменше протягом п'яти років. Це такі умови договору, платять тільки за комірне. Наталія з батьками так надовго плани не будують, лише сподіваються, що колись їм ще вдасться знову погуляти центром міста Марії. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.